Володимир Гройсман. Пане Володимире, добрий вечір.
Дякую. Ви знаєте, на мій погляд, сам цей лозунг, можливо, тоді звучав ярко, але він був не про людей. Він був про якісь міжособистісні стосунки. Хтось когось має зробити. А я би більше ставив питання про те, що потрібно зробити в країні. Ми відповідь не почули ні тоді, на превеликий жаль, і не зараз від парламентських партій. Але я думаю, що е, ті, хто виграв місцеві вибори, вони дадуть відповідь на своїх місцях, як вони будуть відповідати перед людьми і нести відповідальність.
Низька явка. Чому? Не, чи не цікаво людям? Тому що це не президентські або парламентські вибори. Хоча ми обираємо місцеву владу безпосередньо, яка керує там, і від цієї влади залежить те, що навколо тебе. І друге запитання про можливість. От сьогодні в мене декілька, до речі, наших глядачів писали і з інших країн, чому так довго рахують, коли в Україні буде електронне голосування, щоб можна було одразу побачити результат.
Дякую за запитання. А, насправді, ці вибори були дуже важливими для України в цілому і для людей, але мені здається, що люди не пішли на вибори масово тільки по одній причині. Люди все більше і більше втрачають довіру до центральної влади. І от ця апатія, яка наступає, вона певною мірою відзначається на політичній активності людей. Хоча, як ми бачимо сьогодні, що люди, які прийшли голосувати на місцеві вибори, як правило, вони обирали тих, кого вони знають, кому довіряють і на кого покладають надії на конкретній території. Якщо взяти, наприклад, нашу команду в Вінницькій області, в місті Вінниця, ми фактично зараз по попереднім підрахункам голосів, ми отримали, я вважаю, що дуже серйозну підтримку людей, яку ми цінуємо, з якою ми, яку ми поважаємо. І більше того, ми її точно виправдаємо. Ми зробимо все як команда для того, щоб і регіон був успішний, і громади були успішними. Ми вміємо це робити. І ми вдячні людям. Ми отримали в першому турі мера міста Вінниці Сергія Моргунова, наша команда, більшість в парламенті, в міській раді міста. Ми виграли двадцять дев'ять міських голів по всій області, по містам, по громадам. І в них також майже більшість складу громад. І також по попереднім інформації ми а, отримуємо сорок чотири відсотки, ну це теж майже більшість, скоріше всього буде більшість в обласній раді. Тобто ми отримали довіру людей у всьому регіоні. Тобто люди прийшли і повірили в чергове не обіцянкам, що ми когось, чогось, колись, кудись зробимо. А вони знають нашу команду вже не один рік і бачать, на що ми здатні, а, і а, це підтримали. Я думаю, що а, в інших регіонах люди теж так обирали свою владу. Не цих політичних а, лідерів, які там розповідають про те, якісь там байки, бо я говорив вже не один раз, що, на мій погляд, в Україні є дві реальності.
Перша реальність, одна із реальностей, це реальність київської політична, яка не має нічого спільного з реальними ситуаціями життя людей. І друга – це реальність, да, в якій живуть звичайні люди в своїх громадах, в, стикаються кожен день зі своїми проблемами, і вони хочуть, щоб їм допомагали вирішувати. Але і розвивали території навіть. Але те, що центральна влада почала робити по відношенню до місцевої останній рік, я вважаю, що це є абсолютно неприйнятно. Дві влади, і місцева, і державна, вони мають бути партнерами. Але коли ми бачимо атаки, це величезна проблема.
Володимир Борисович, конкретний приклад, будь ласка. Що саме ви маєте на увазі? Як, яке ставлення центральної до місцевої влади? Просто на одному прикладі хоча б.
З, з вересня минулого року, от я коли був прем'єр-міністром, я залишив достатньо серйозні ресурси для місцевих е, бюджетів, в тому числі для е, маленьких громад. Одразу прийшов на зміну уряд, гроші забрав. А, по, візьміть ситуацію по ковіду, допомоги нуль.
Угу.
А, пресинг місцевої влади, Асоціація міст заявляла про це багато разів, що і силовий пресинг і так далі. Тобто ми відчуваємо сьогодні, ви ж послухайте мерів, що вони говорять. Вони говорять про те, що немає діалогу, односторонні контакти і так далі. І багато інших питань, про які ми ще сьогодні поговоримо. Це є ненормально. Люди чекають не оцих звинувачень. І ще, що мене дивує, ще одна річ. Це коли е, парламентські партії починають мірятися кількістю депутатів.
Давайте, коротко, будь ласка.
Я просто шаленію від цього. Вони мають мірятися, можливо, тим, що вони хочуть зробити. А вони кічаться про те, що в мене там стільки депутатів, а у тебе стільки депутатів. Ну це не якась е, е, рабський, е, рабська ситуація, да, в якій е, пообирали рабів, і вони міряються, в кого рабів більше.
Угу.
Це взагалі, я вважаю, що в них є хибна логіка того, що таке місцеві вибори, що таке місцеве самоврядування, саме головне, що таке довіра людей. Дякую.
Дякую, Володимире Борисовичу.
Ну, посмотрите по Харькову, все руководители крупных госпредприятий, слуга народа,
Ну, Турбоатом поддерживает э, губернатора. Какое еще предприятие?
при Турбоатом поддерживал любого губернатора. И меня в том числе, когда я был.
Прекрасно, потому что это успешное предприятие.
А от, а можна я вам щось скажу? От ви зараз говорите, от я хочу, щоб ми змінили наратив. Я не говорив зараз про вас. Я говорю про те, що в країні надзвичайно складна економічна, соціальна, фінансова ситуація. Ми в жорсточайшій кризі.
І медична.
Ми заходимо в цю кризу колосальними е, проблемами. Ми маємо величезні проблеми в медицині. Люди вмирають. У людей є величезні проблеми з лікуванням і з її оплатою. У нас є купа, купа, купа проблем, а ми, я маю на увазі не ми з вами, а взагалі міряються.
Але, пан Володимир, ви підтримували реформу Супрун і ви її впроваджували.
сто депутатів, триста депутатів, двісті депутатів, п'ятсот депутатів і так далі.
А це наслідки.
Це є величезна, величезна проблема, над якою потрібно сьогодні <clears throat> працювати і говорити. Так от я хочу сказати,
Тут якось черга.
Зараз дав Сергій і Олексій.
неважливо, кого сьогодні підтримує Турбоатом. От моя філософія була не в тому, щоб мене підтримував Турбоатом як прем'єр-міністра, а в тому, щоб я підтримував Турбоатом і дав йому на мільярди замовлень для того, щоб там люди мали роботу.
У нас іде зараз справжня війна. І у нас немає ніякої іншої війни. Росія окупувала частину наших територій. Наші хлопці, герої, військові захищають нашу територію, відновлюють нашу територіальну цілісність. Це непростий шлях, але це окрема тема. Тому в нас є війна, і ми маємо це визнавати і завжди шанувати тих, хто залишає, віддає своє життя за нашу країну. По-друге, що би я хотів сказати про партійне будівництво. А ви знаєте, я би дуже не хотів, щоб наша партія, «Українська стратегія», повторила шлях партії «Слуга народу». Коли вони отримали величезну, величезну, величезну довіру, і буквально за рік вони знехтували цією довірою, не дали людям результат, і фактично от те, що ми бачимо сьогодні, от така апатія людей, вона в тому числі і за цього. Я тут не злорадствую, повірте, і це не заслуга ні ваша особиста, ні ваша. Я думаю, що а, так як працюють ваші уряди, вони ще трошки попрацюють, і я думаю, що на вибори взагалі можливо буде вам не ходити. Тому моє завдання наступне – побудувати якісну, професійну, хорошу, демократичну європейську політичну силу, яка буде відповідальна. І те, що ми отримали такий результат, наша команда на Вінниччині, це говорить тільки єдине – люди оцінюють нашу роботу, нашу відповідальність. І також я хочу сказати, що наша команда, наша партія пішла по ряду регіонів, по громадам на вибори. І я думаю, що коли будуть результати виборів, ми зможемо оголосити, де ми здолали бар'єр без грошей, без величезної реклами на центральному телебаченні, без будь-яких інших речей. І е, оце для нас саме цінніше, що люди нам починають вірити. І ми будемо йти далі, тому що зміни потрібно робити достатньо глибокі в країні.
Пан Гройсман, будь ласка.
А, да.
Фракції.
Я, я думаю, ми поговорили багато про формальні процедури, про відповідність Конституції і так далі. Я думаю, що треба говорити про перше джерело, да? Тобто з того, з чого все починалось. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Україну історично захлинає корупція.
Так, це правда.
Корупція дає можливості незаконного збагачення. І, як правило, це все виходить в статки, да, або чиновників, або їхніх родин, або їхніх близьких людей. А ця інформація була вся закрита, і ніхто не мав права її перевіряти. Що ми могли зробити для того, щоб це змінити? В першу чергу треба відкритись. І я про це говорю як голова Верховної Ради, який все робив для того, щоб ці закони були ухвалені. Я маю відношення безпосередньо до законодавчого забезпечення створення і НАЗК, і НАБУ, і САП, і антикорупційного суду в тому числі. І я вважав, що це правильно, оскільки а, там незалежний добір суддів, а, відкритість декларацій чиновників, їхня перевірка все менше і менше залишає можливості для цих чиновників щось десь вкрасти, потім все собі присвоїти. І я був в цьому зацікавлений, тому що я хотів і хочу, щоб Україна була відкритою. І це для мене важливо. А, насправді не вимірюється ефективність боротьби з корупцією а, наявністю органів боротьби. Але треба зазначити, що коли є Національне антикорупційне бюро, воно має бути незалежним. Але, на жаль, воно не отримало своєї незалежності. А інші правоохоронні органи мали бути позбавлені функцій боротьби з корупцією. Корупцією має займатися тільки НАБУ. Але у нас було задвоєне і затроєне ці функції, і вони почали між собою дертись. Тобто сама реформа не була завершена, тому що було багато а, центрів впливу. Я навіть як був прем'єр-міністром, коли не хотіли голосувати створення незалежного антикорупційного суду, який почав виносити вироки, якщо пам'ятаєте, я вийшов і сказав, що якщо парламент цього не проголосує, я подам у відставку. І це було абсолютно для мене абсолютно важливе рішення, бо я хотів чесності у відносинах між владою і людьми. Хоча б початку цієї чесності, хоча б відкритості. І те, що відбулося зараз, це надзвичайна ситуація. Надзвичайна. І, я, і вона не вирішується заявами. Заявами в інтернеті, заявами публічними. Вона вирішується конкретними діями. Що потрібно зробити зараз? Зараз негайно потрібно скликати позачергове засідання Верховної Ради України.
Треба розробити законопроект правильний, а потім скликати.
Правильно, правильно, правильно. Да-да-да. Для, для прийняття необхідних законів, які б забезпечать безперервність декларування і відкритості.
Перемогти ковід треба спочатку, а то ще повмирають всі.
Друге, я здавав чотири електронних декларації. Мені немає що приховувати. З дві тисячі, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по дві тисячі п'ятий рік я займався підприємницькою діяльністю. Тоді я заробив і задекларував всі свої ресурси, і дев'яносто відсотків всього, що мені належить, я, я купив до дві тисячі п'ятого року. І я цим користуюсь. І я цим, я, я відкритий, мені немає що приховувати. І це важливо. Я чотири рази проходив перевірки. Останню перевірку чотири місяці. Вже ваша влада мене просто а, ну,
А чого ви виправдовуєте?
Журналісти там ніяких будинків не знайшли.
перевара-, перевертала як можливо. Да? Але я гордий тим, що я її пройшов і відкрив. Далі. Закрили зараз декларації, або не треба подавати декларації. Колеги-політики і чиновники, оприлюдніть свої декларації у своїх фейсбуках, у своїх сайтах, у своїх там можливостях.
О, саме це я зараз роблю. Можна я від...
Зробіть це, це не є проблема. І ви будете відкритими перед своїми людьми.
Абсолютно.
Дякую, Володимир
Тому
Так наші де...
Борисович.
я наголошую на тому,
Можна два слова?
Володимир Борисович, наші декларації
Я просто...
що треба,
є на сайті Верховної Ради.
Всі скажуть, всі скажуть.
треба, або на сайті Верховної Ради.
Вони всі опубліковані на сайті Верховної Ради.
Ну, а, а, Сергій Іванович, це ваші, а є ж чиновники районів і так далі.
Нема питань.
Тобто, чи депутати місцеві, депутати місцеві.
Відре... Всі хочуть відреагувати, всі скажуть.
Тобто ми маємо запроваджувати нову культуру.
Ну мені просто, щоб завершити, дві слова.
І далі, які ще у нас є ризики?
Так всі хочуть.
Ризик безвізу, це правда. У нас можуть його забрати і віднести нас до третіх країн і закрити нам, ну, сьогодні закрити, трошки пізніше відкриють.
Так все закрыто.
Я маю на увазі по ковіду, да? Друге, Нас не буде підтримувати фінансово і економічно Європейський Союз.
И спасибо им.
І це величезна проблема зараз, оскільки насправді в бюджеті є величезні проблеми. Це, що стосується антикорупційної. Тобто я хочу відкритості, і я вважаю, що це правильно. Я думаю, що дуже швидко треба зараз напрацювати законопроект і вже зараз готувати, і зараз потрібно напрацьовувати максимально швидко і оголошувати засідання позачергової
Казала ж тільки не в турборежимі.
А, а через рік Конституційний суд України визнає цей закон неконституційним.
Верховної Ради України, приймати рішення. Олексій, ну у них же є монобільшість, більше, у них є монобільшість раз.
Ну як? В них є монобільшість, тобто, але це не є рецепт.
У вас є фракція, у вас є голоса фракція
Це
Але ж,
«Батьківщина».
не, не є рецепт.
але ж ця більшість не в
Робіть зміни до Конституції.
А
Конституційному суді,
Вони
ви будете, до
чекайте.
через рік не відмінять це через ка ес у.
речі, голосувати?
Робіть зміни до Конституції, значить, це потрібно зробити.
Олексію, будете голосувати, до речі? За повернення електронного декларування?
Якщо це дасть можливість побороти корупцію, робіть зміни до Конституції.
Звичайно.
Для цього обирається парламент. І ще одна річ, пане Василю.
Так.
Я вважаю, що якби ми сьогодні під час розгляду нашого, ну, під час нашої розмови приділили увагу не в тому, з кого скільки депутатів, а про те, де національний бюджет країни на дві тисячі двадцять перший рік. Де він? Я як прем'єр-міністр подавав в парламент реальний бюджет тричі п'ятнадцятого вересня кожного поточного року. Ми дискутували, ми працювали з парламентом, ми працювали з місцевими органами влади для того, щоб цей бюджет був децентралізований і кошти передати на місця.
Михаїл, ви і Максим. Михаїл.
Що зараз відбувається? Втиху хтось там щось комбінує з цим бюджетом. Консультації ні з мерами, ні з головами О Т Г не проводяться.
Це правда.
Незбалансованість бюджету, невизначеність доходів.
Вам скажуть вибори, Володимир Борисович, вибори не на часі, всі з флагами.
Не ви... Слухайте, вибори були завжди і будуть. Важливо сьогодні, чим буде жити країна в двадцять першому році. Тому я вам наголошую, я зараз, я звертаюся до представників влади, які нас бачать.
Вибори на п'ять років раз.
Я все зроблю для того, щоб ви під ковдрою не приймали цей бюджет. Якщо ви не забезпечите консультації з місцевими органами влади, ми влаштуємо блокування прийняття цього бюджету. Я буду робити для цього все, що можливо, щоб це зробити. Тому що це нечесний буде бюджет. Я вже бачив цифри контрольні бюджету. В бюджеті дефіцит сімсот п'ятдесят мільярдів, які вони хочуть
Володимир Борисович, а які у вас є інструменти?
А коли в ньому був
запозичувати. Це
Які, які у
профіцит?
величезний бюджет.
вас є
Хоч в одному
Ви
інструменти?
бюджеті за останні роки тридцять.
подивіться, ви, ви подивіться за останні роки бюджету, якщо ви щось там зрозумілі цифри побачите, зрозумієте їх, ви побачите, що цей бюджет був в стабільності і він був в розвитку. Ви можете
Починаючи з
Я ніколи не
сміятися, можете ні, але я не
гарантів Яресько.
голосувала за вас бюджет, тому що дивилась цифри і розуміла, за що не треба голосувати.
про це. І третє, і третє, вам не треба голосувати за бюджет.
Мені вже ні.
Голосувати потрібно тільки за те, в чому ви розбираєтесь. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, краще не голосувати, я з цим згоден. І третє, що стосується української медицини.
Ви знаєте, як би ви не розповідали, але голосувати депутатам за те, що ви писали, розбираючись чи не збираючись, які ви розумні.
Українська медици... Українська медицина, українська медицина а, була надзвичайно в жахливому стані. Що нам вдалося зробити в рамках змін? Я вам скажу, Ми зробили, а, збільшили зарплати на первинній ланці медицини. Три, вдвічі.
Закрили лікарню.
Ні, на яку назвіть лікарню ми закрили? Що ви говорите?
В Вінницькій області
Іванківську,
Що, яку?
я вам можу декілька назвати.
Яку лікарню? Це ви закривали зараз лікарні.
Немішаївську лікарню.
Ми не закрили жодної лікарні.
Ми нічого не закривали. Ви почали експериментувати саме на Вінницькій області.
Перше, друге. Ми створили систему безкоштовних ліків.
Так.
Ну, мені треба просто
Ми створили систему безкоштовних ліків, сім мільйонів людей отримують безкоштовні ліки по сьогоднішній день.
особиста історія.
Яка?
Ми створили майже більше сорока центрів кардіосудинної
Ну так, що мені особисто захід.
Вам лікарі
хірургії. Ми будували,
Боже, для
дякую щодня.
добудували депоти, обласні лікарні і так далі, і тому подібне.
чого зараз слухати всю цю брехню, якщо можна порахувати, що при вас
Якщо
А
було погано?
можна
Скільки ви брали
тепер що про ковід?
запитати лікарів.
А
Друзі,
кредитів, як ви
тепер
не всі
писали
про ковід. А
одночасно.
бюджет, який там саме був
тепер про ковід.
Будь ласка,
дефіцит? Ви
Пане Василю,
Володимир Борисович, ставте крапку,
зараз це розповідаєте як гарну
тепер про ковід.
будь ласка.
Про, про, про ковід можна?
казку, яку люди не пам'ятають і не відчували. Саме тому вони вибрали Зеленського, саме тому вони вибрали «Слуг народу». Тому що дали оцінку вашій діяльності.
А, п'яте.
І ви можете зараз розповідати казки дуже гарні людям, які не розбираються в цифрах, можливо, не пам'ятають цифри, які писали ви.
І наступне питання.
Але досить дурити голову людям, чесно.
Правильно?
Володимир,
Дякую, пані Надія.
А, да. Так от, я крапку поставлю.
Володимире, ставте крапку, будь ласка, і...
Що стосується боротьби з ковідом.
Так.
Сьогодні у нас є величезна проблема з забезпеченням засобом захисту. Тут не до чого реформа.
дякувати медреформі Супрун і Володимиру Гройсману за цей лобізм.
А, питання забезпечення ліків.
За що я не голосувала, теж не розбираюся, певно.
Це є величезна проблема. Забезпечення киснем, забезпечення фінансуванням.
Немає забезпечення ліків, немає фінансування онкохворих.
Тому що немає фінансування, тому що чому?
Немає. Чому? Бо пішла реформа Супрун.
Чому?
Запитайте в Супрун, чому немає.
Та при чому тут? Ви запитаєте, ви запитаєте, ви з нею, ви з нею зустрінетесь і з нею поговорите.
З неї можна спитати за декларування, за реформу її можна врешті-решт посадити?
Ви з нею, Надежда, ви з нею, ви з нею зустрінетесь і поспілкуєтесь, я думаю, ви знайдете спільну мову.
За геноцид українського народу? Я думаю, краще вам з нею зустрічатися в СІЗО і давати відповідь за цю геноцидну реформу, медреформу, яку ви створили.
Я говорю про те, я говорю про те, що за вісім... Ви можете не говорити в синхрон зі мною?
Так, друзі.
Можете?
Правда, правда. Володимире, ставте кра...
Ви вже не голова
ставте...
Я, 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 я завершую.
Верховної Ради, тому помовчіть, ви мені не
Я завершую.
Ста...
будете казати.
Я кажу, помовчіть, коли я говорю. Ви будете говорити, я буду мовчати. Я говорю про те, що за вісім місяців потрібно було підготувати країну для боротьби з ковідом. Цього зроблено не було. От про що треба говорити.
Дякую, дякую.
Крапка.
Показники фінансові компанії падають, Укрзалізниця, самі розумієте, діряві вагони, фінансові показники на нулі за пасажирські перевезення. Це ж стосується і інших державних підприємств. НАК «Нафтогаз України», в якому, до речі, сімдесят п'ять мільярдів збитків Держаудит тільки нарахував, і це при наглядовій раді живій, яка ніяк не реагувала на всі ці речі.
При нас він був прибильний.
При вас не знайшли збитки, при вас ніхто
Але Гройсман винуватий. Але Гройсман винуватий.
Але Гройсман винуватий.
аудит не надсилав туди.
Ви, ви отримали, не ви, вибачте, вибачте, пані народний депутат, ваш уряд в цьому році з НАК «Нафтогазу» отримав сорок, по-моєму, три мільярда гривень.
При вас не надсилав ніхто туди аудит. Їх треба касувати, звільняти і розганяти.
Це ті кошти, які були зароблені НАКом ще до, на, до, до того, як ви прийшли до влади.
Це Ч Ч П.
Ви просто їх забрали. Як і три мільярда доларів, які ми виграли у Стокгольмському арбітражі при нашому уряді і а, при, ще при уряді Арсенія Яценюка подали до суду.
Але газ все одно на треть подорожчає в цьому році.
А, а от, от я хотів сказати про газ.
Жах.
От що мене, що мене, що мене цікавить, я вам скажу, зараз все скажу.
А при вас наскільки подорожчав, нагадайте?
Значить, при мені газ в цей момент, коли я уходив, був на
Я не договорила.
Володимир Борисович.
тисячу гривень дешевше, ніж зараз.
Ні-ні, це порівняно з тим, коли ти прийшов?
Ніж зараз.
Я наголошую, не ж зараз. Я передав країну, в якій було дев'ятнадцять мільярдів кубів газу.
При чому тут це? Про наглядові ради розкажіть.
Ви подивіться, будь ласка,
Про
Порівнюється не ніж зараз,
зараз прайс.
фірми, про
порівнюється, коли
Ви подивіться,
фірми своїх
прийшли і коли пішли.
будь ласка,
друзів,
Скільки виросло.
прайс на газ.
які очолювали.
У вас газ на тисячу гривень дорожче, ніж я вам залишив дев'ятнадцять мільярдів кубів, яких ви, які були закуплені по низьким цінам.
Добре, як ви вибирали членів наглядових рад?
Зараз ви їх продаєте не ви, не ви.
Газ потім. Як наглядові ради обирались?
Послухайте, наглядові ради створені не для того, щоб призначати когось іншого.
Скільки грошей витратили?
Ніхто нічого не витрачав на створення наглядових рад.
Як? Ну не кажіть так.
Вот так, вот так, вот так.
Пане Гройсман, не брешіть.
Ви оприлюдніть інформацію, я точно не підписував ніяких платіжок з цього приводу.
А хто ж їх призначав? Де ви їх брали?
Ви просто оприлюдніть інформацію, щоб я про це знав.
Звісно, ви не підписували.
Наглядові ради зараз працюють при вас вже півтори роки. Що ви за мене згадуєте? Вони працюють при вас, і ви їм зараз, при мені, у них були з першого січня
Я проти наглядових рад.
Розженіть ви їх.
дев'ятнадцятого року, у них були обмеження на виплати заробітних плат.
Треба, роз... Треба розганяти.
Ви зараз їх відкрили ці заробітні плати і кажете, чого? Більше того, я Коболєву прив'язав контракт новий на рік, на рік дев'ятнадцятий,
Кажіть, ковід дуже дорого. Go home.
Я бы Коболева куда-то привязал бы.
на рік, в якому повністю, повністю понизив декілька разів заробітну плату йому,
К столбу желательно.
І що? Так він преміями догнав.
прив'язав його до, до показників роботи компанії, і він почав нормально працювати.
Два мільйони доларів.
Що ви зробили? Чи він попрацював на цьому контракті рік, потім він про це
Так він доларовий мільйонер.
Василий, дайте
Завдяки вам,
забув, і
слово людям из народа.
Коболєв доларовий мільйонер.
ви, і ви з ним уклали новий контракт на п'ять років. Я б ніколи в житті з ним на контракт на п'ять років не укладав. Ніколи.
Я теж.
Це, це було неправильно. А ви уклали. Він сьогодні має контракт на п'ять років.
Я ні.
Або на чотири, я точно не пам'ятаю.
Пане Гройсмане, а як ваша стратегія газовидобутку та двадцять двадцять,
Дякую.
Демократы, не ругайтесь, вас и так мало осталось.
за якою Україна мала стати енергонезалежною?
Я вам розказую, я вам розказую.
Це щодо газу.
Так, панове,
За...
Можно
Можна я одну відповідь дам?
панове,
Ні, ну це важливе питання.
Одну відповідь по газу.
одна репліка коротка, будь ласка.
Одну відповідь по газу. Одну відповідь по газу.
Коротко.
Хочу вам наголосити, що коли я передав уряд як прем'єр-міністр наступному уряду вашому, а, монокоаліції «Слуги народу», в запасах газу було дев'ятнадцять мільярдів кубів.
І зараз їх не менше.
Це приблизно видобуток власний.
дев'ятнадцять мільярдів кубів, послухайте, дев'ятнадцять мільярдів кубів вистачить, щоб цілий рік, не купуючи жодної, жодної, а, жодної тисячі кубів газу, цілий рік опалювати всю країну по низьким цінам, які на той час були в Європі.
І що?
Ви зараз той дешевий газ продаєте людям на тисячу гривень дешевше, ніж він коштував в минулому році.
дороже.
Дороже, дорожче, дорожче, вибачте.
Вы сказали дешевле.
Але я не розумію, що ви так робите. При тому ви в бюджеті двадцять першого року знижаєте людям субсидії на дванадцять мільярдів, якщо мене пам'ять не зраджує. І говорите про те, що все в країні добре. Це неправильно, це алогічні кроки. Я вам привів один приклад.
Всі скажуть. Обіцяю.
Один приклад. І зараз ви сьогодні оголошуєте підняття ще газу на тридцять п'ять відсотків.
На тридцать пять процентов.
Ну це катастрофа.
Я очень коротко.
Це нелогічне рішення абсолютно.
Дякую. Дякую.
Уряд України не встановлював ціни на газ. Уряд України обмежував ціни на газ. І насправді, завдячуючи тому, що я їх обмежував, вони не були вищими, ніж вони повинні були бути. Бо від нас вимагали, в тому числі і західні наші партнери, щоб газ був дванадцять тисяч.
Як там Порошенко казав, ви хотіли сімдесят п'ять, а ми дали сто.
Ми, ми обмежували, ми обмежували, ми обмежували його там до восьми тисяч замість дванадцяти.
Чи ви не до чого до дій Порошенка?
І це була правда. Але зараз відпустили взагалі цю історію. І він зараз полетить так, що ви його не зупините. І це величезна, величезна проблема.
Друге, ви візьміть будь-яку нормальну компанію в світі. Apple, Samsung, я не знаю, ел джі. У них є наглядові ради.
Але це приватні компанії.
І ці, і ці наглядові...
Это частные компании.
Це приватні компанії. Тут нема питань.
Візьміть, візьміть Статойл державний.
Тих.
Приватні компанії.
Послухай, да неважливо, приватні, не, неважливо.
Важливо. Важливо.
Неважливо. Я хочу сказати, що в них є теж наглядові ради, але просто ці наглядові ради професійні і приводять ці компанії до успіху. Тому завдання наглядових рад доводити компанію до прибутковості, і щоб ці прибутки прийшли людям.
До чого ж ви Абрамовича запросили?
Але я хочу сказати, що невміння управління через наглядові ради поширює корупцію в цих компаніях, і державне управління поверне на ці компанії корупцію, яка буде збагачувати їхніх директорів без нагляду, і люди нічого від цього не отримують. Тому треба знаходити, не відмовлятись, а треба зробити розумні, правильні рішення, щоб компанії були прибуткові, і ці прибутки йшли в бюджет країни, а через бюджет йшли на зарплату людям, освіти, медицини, доріг і так далі. І це можливо.
Дякую.
Ми багато часу говоримо про те, що треба зробити. В принципі, всі дещо, в принципі, праві. Да? Тобто є медичний аспект, економічний аспект, в медицині зрозуміло. Треба виявляти, це означає тести, треба захищати лікарів, це означає всі витратні матеріали, треба кисень, коєчний фонд, який треба розгортати швидко, а, треба створювати запаси там трьох-чотирьохмісячні для того, щоб і лікарі були захищені, і людей лікувати. Треба обладнання для а, кисневої підтримки людей. Все це зрозуміло. Всі це знають. Вже світ весь це знає. Але єдина є проблема у нас. Вони не вміють. Вони некомпетентні, непрофесійні, я говорю за уряд. І не треба кивати тільки на міністра охорони здоров'я. Міністр охорони здоров'я має тільки організувати. Це серйозна робота, яка має лежати на плечах самого прем'єра. І він має зрозуміти і знати, як це організувати. І тому у нас по кожному напрямку є недопрацювання, які ви-, ви-, виливаються для нас надзвичайно важкою ціною. Великою ціною. Це життя людей. Подивіться, спочатку було п'ятдесят, потім сто, сьогодні вже сто шістдесят п'ять. Спочатку було двісті чоловік в день ми хворіли, це ж не друга хвиля у нас, у нас перша хвиля. І я от подивився зараз в телефоні, сім місяців назад. Сім місяців назад я записав своє звернення до прем'єр-міністра, до уряду. І попросив, коли вони оголосили локдаун. І це, напевно, було нормально, бо ніхто не знав, що то є за проблема, як вона буде розвиватись. Окей, але я собі уявляв, що там, наприклад, там, жінка-перукар, продавець, а, е, працівник побуту і так далі. Ці ж люди не мають накопичень в своєму житті. У них, вони сьогодні заробили, завтра витратили. У них немає грошей, вони ледве-ледве кінці з кінцями при роботі, з, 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 коли вони працювали, з боргами зводили. А їх взяли і сказали, ви зараз ідіть додому. Вони прийшли, сіли, сидять. У них немає грошей, вони зараз вам нададуть відповідь.
А якщо, не дай Боже, захворіли?
І я запропонував, я запропонував наступне. Будь ласка, у нас таких людей буде мільйон, півтора, два.
Дайте цим людям, от вони сидять місяць, дайте їм мінімальну заробітну плату, просто дайте, підтримайте їх. Це ваше завдання як уряду, інакше навіщо ви взагалі існуєте? Коли є важкий час, ви маєте людей провести і про них подбати. Бо вони фактично люди, коли працюють, вони дбають самі про себе і про державу. Це зворотній має бути процес. І що? І це би нам коштувало десять-п'ятнадцять мільярдів гривень. Вони, вони беруть, знімають цих десять-п'ятнадцять гривень і закатують в асфальт.
Які були. Вроді були, да.
Люди без грошей. У людей немає можливості за що лікуватись. Лабораторії не мають потужності для проведення, в три рази потрібно більше сьогодні робити тестування. Вони роблять асфальт. Ви що, здуріли? Ви здуріли? Тому що, в принципі, кожен день люди втрачають своїх рідних і близьких. Ми не маємо права собі дозволити. І кажуть зараз про п'ятнадцять тисяч. Ви знаєте, що таке п'ятнадцять тисяч? п'ятнадцять тисяч – це хворі будуть лежати не на коридорах, а вони будуть лежати на вулиці біля лікарень. п'ятнадцять тисяч. Це не буде локдаун, це буде катастрофа, який буде вимушений в локдаун. До цього допускати не потрібно. Для того, щоб цією кризою управляти, треба її обраховувати, треба розуміти, де є захворювання. От я вам хочу сказати, от нещодавно, на превеликий жаль, перехворіла, як і вже десятки тисяч українців, і моя родина, моя дружина не просто перехворіла, і мій син. Да, у, у сина безсимптомна, але у нього ковід. У мене питання, а скільки сьогодні дітей в школах є носіями ковіду, але вони безсимптомні, ви ніколи по дитині не скажете, що вона хвора. Але вона приходить до своїх батьків, вона приходить до своїх бабусі, дідуся, які мають там певні вади і є в зоні ризику, і може бути потенційно небезпечною. Чому у нас в школах не роблять хоча б раз в тиждень діткам тестування? Чому цього не робити? Це можливо і потрібно робити. І на все це було сім-вісім місяців. От про що я говорю. Я говорю не про те, що там а, треба було новий будувати лікарні, а треба було за сім-вісім місяців розгорнути мережу. І це нормально. Я хочу підкреслити, для професійних людей вони зрозуміють, що коли є епідемія, тоді розгортаються додаткові ліжка для того, щоб подолати цю епідемію. Я це розгортав у дві тисячі дев'ятому році, коли був міським головою. Можливо, Михайло це робив, коли був міським головою в Харкові. Тобто ми це робили, ми розуміємо, як це робити. Але те, що вони нічого зараз не роблять і приводить до колапсу кожна людина, що робити? Захворів ковідом, куди дзвонити? Що робити? Де зробити тест?
Куди бігти?
Куди йти? Як їхати? Нічого немає для того, щоб люди зрозуміли, що треба робити.
Вон в чергах вон стоять і здорові, і хворі, всі разом.
Я щойно, я щойно побачив там в одній лікарні з одного міста людину з відділення ковідну, людину просто взяли на, на, на ковдрі якійсь, на якомусь матраці і несуть через вулицю, бо немає нормальної каталки і так далі. І ще одна річ, я хочу вам сказати також з власного досвіду. Це хвороба не тільки така ж е, Небезпечна. Вона ще є, знаєте, вона любить, робить людину одинокою. Тому що людина, коли захворіла, до неї ж не пускають людей. В неї там спеціальний режим, це теж дуже важко. Тому, знаєте, от коли моя родина захворіла, я сказав, я нікуди від вас не піду, я буду з вами. І так якось Господь дав, що я не захворів. Да, поки що. Бачу, Надя тут кашляє з російською пропагандою, то я от для мене так важко. Але да, дав би Бог.
Аби не ковідом, Бог з тої російської пропаганди.
Вона вас вакцинує.
Ну да, вам, вам зробили цю російську вакцину?
А то вже не так гранати страшні, як ковід, правда?
Да, я гранат не боявся ніколи.
Ні, я думаю, що я вас пропущу на російську вакцину першого.
Я більш, я більш, ну хорошо, якщо у вас є, то це, це добре.
Хай на кроликах експериментують, а не на мені.
Так, друзі,
Ні, ну кролик – це інший
Тому я хочу сказати наступне.
друзі,
прем'єр-міністр.
Тому я хочу сказати наступне.
будь ласка.
По-перше, берегти один одного обов'язково. Будь ласка, всі носіть маски. Нічого страшного, якщо це, ну, це буде відбуватись. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А владі я хочу сказати, а можливо, це вже навіть і, і, і неможливо. Вони, напевно, просто не здатні. Непрофесійні, некомпетентні і, не, і організаційно нездібні. От ми можемо говорити з вами що завгодно зараз. Про те, що людям важко, що треба лікувати і так далі. А я беру і читаю новину сьогодні. Кабмін разрешил тратить деньги из ковид-фонда на создание патриотических сериалов. От я про що говорю. Про дилетантство, непрофесійність, про абсолютну неадекватність в рішенні.
Емоції. Пріоритети.
Можливо, знімати патріотичне кіно, і я якби робив підтримку кінематографа. Ну можна не з ковід-фонда? Ну можна залишити кошти людям, щоб людей не носили на руках і, е, і, і вони не задихались від того, що в них немає якоїсь кисневої маски.
Это ж Ткаченко снимать будет, ему треба.
Що це треба? Яка тут реформа, к чортовій матері?
Ковід-фонд – це взагалі профанація.
Ніяких реформ не потрібно. Тут треба зробити просто елементарні організаційні речі.